Син, коли дізнався, що я зробила, то не повірив вухам. А тоді давай казати, що я його осоромила перед всіма дівчатами. Я не чекала такої реакції, тим більше, що я вважаю, що вчинила все правильно. Тільки мами синів мене зрозуміють, як то важко відпускати від серця найдорожче, бачити, що ти вже не потрібна нині, коли ще вчора без тебе й колготи одягнути не міг. А нині вже такий гордий та дорослий, матері не треба і матері подякувати не треба за те, що виростила його та виховала. Сама я його ростила, на аліменти, наче сльози, а виріс у мене наче той дуб високий та міцний. Я собі в усьому відмовляла, думала, що головне дитині все, а сама обійдуся. А вже як син стане на ноги міцно, то тоді матері й подякує. Став. Подякував. Ледве несу, аж світу не бачу. Пішов мій Дениско на роботу. Підробіток такий, поки вчиться. Нічого особливого. І я вже чекаю, не дочекаюся, коли ж та його перша зарплата буде. І він дні рахує, я ж бачу. Бачу, прийшов веселий і щасливий. Мамо, дивися, який я браслет для Наталки купив. І хвалиться браслетом, а мені світ меркне. То якійсь Наталці він купив браслет з першої зарплати, а рідній матері ні шоколадки, ні квітки, ні листівки, ні дякую. Виростила і викохала. Тільки подругам серце виливала та розради шукала. Ти уявляєш, Ніно, нічого мені не купив. То є син, а я для нього все життя поклала, а він мені отак. Та що ти завелася, каже подруга, ще буде й тобі подарунок, почекай. Нема куди далі, невдячний і все. Ну, я подивлюся вже на ту Наталку, на ту принцесу з моїм браслетом. Але тут син завалив сесію і пішов в армію. Звичайно, що я не дала ні копійки на те, аби він перездав. А що таке, сину? А де зарплата твоя? У мене грошей нема, все розписано наперед по купочках. А ти ж на себе надійся, раз вмієш грошима тринькати, то матір тобі не потрібна. Я не жалію, що тоді нічого не зробила, бо син з армії вернувся зовсім іншою людиною. А до того ота його Наталя, яка обіцялася чекати, не чекала. Мені подруга сказала, що не раз бачила, як по неї якась машина приїжджає. Я те синові не говорила, а тепер вирішила сказати, як тільки вернеться. І ось мій горобчик приїхав з букетом квітів. Та мені. Дякую, дитино моя люба, кажу, і сльози котяться. То ще не все. Ось я тобі сережки купив, якраз під твої очі. А де ж ти гроші взяв? Дивуюся я. Мамо, не питай, а приміряй, каже він, і я вже побігла. От під мої очі син вибирав, значить, думав про мене, значить, любить мене. Щаслива я, як ніколи в житті. Ні, тоді була найщасливіша, коли його вперше на руки взяла. Але то таке, милуюся, як він мої голубці та котлетки наминає і хвалить.
Мамо, як я за цим сумував, а мені на душі так радісно, але ж треба сказати за Наталю. Але він почав першим питати, що чути та видно, і я одразу й зізналася. Гуляла вона, і нема чого за нею жаліти. Знайдеш собі гарну дівчину, а за браслет твій не переживай. Я його у неї забрала. Як забрала? Сполотнів син. Та отак. Прийшла і кажу, нема чого тобі тримати подарунок моєї дитини, коли ти з ним далі нічого мати не хочеш. Звикла, що заради неї ти тяжко працював і не цінує твої почуття. То все, гуляй без браслету. І тут син давай казати, що так не робиться і тепер про нього будуть думати погано через мене. А я вважаю, що вчинила правильно і нема чого моєю дитиною користатися. Правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.